Учні Івано-Франківського вищого професійного училища №13 отримали міжнародні сертифікати, побувавши на стажуванні на новітніх підприємствах в Польщі та Німеччині. Вручити документ найстараннішим приїхала делегація з польського навчального закладу «Електрик».
Дружба не знає ні кордонів, ні часу, і підтвердження цьому співпраця Івано-Франківського вищого професійного училища №13 та навчального закладу «Електрик» в Польщі. В рамках проекту «Міжнародна практика і стажування. Дорога до професійного успіху молоді» дві групи українських школярів працювали на підприємствах. Нині отримали сертифікати.
I będziemy Wam wręczać certyfikaty dwa. Jeden to jest z Niemiec, byliście tam na praktykach, drugi jest polskim certyfikatem.
Я вручив два сертифікати: один німецький, діти були там на практиці, інший польський. Те, чого учні навчилися в німців та поляків, неодмінно пригодиться їм у роботі і загалом.
I to poświadcza, jaką wykonaliście pracę, czego się
Учні ознайомились з обладнанням лабораторії для промислової автоматизації, освоїли та написали просту програму управління. Четверо школярів щоденно готувалися до роботи в східноєвропейській автомобільній промисловості, яка дуже швидко розвивається. Співпрацю навчальних закладів у спільних проектах передбачають і надалі.